Чи знаєте ви, що чармер в перекладі означає чародій? А орхідея з такою назвою є досить відомим, перевіреним часом сортом та характеризується невибагливістю, легкістю в догляді, пишним та чарівним цвітінням. Чому свого чармера я б скоріше назвала зачарований? Як він веде себе в моїх домашніх умовах? Та чому я рекомендую всім мати таку рослину? Розповім в цьому відео. Так що не переключайтесь, будьте зі мною, а я розповідаю. Доброго дня всім! Весною 2021 року мій чоловік запропонував мені вибрати орхідею на подарунок мені від нього. Просто подарунок, без причини, без свята, просто тому, що він хотів зробити мені маленьку радість. Я тоді ще мало розумілась на сортах орхідей. Може, мене зараз поправлять, що не сортах, а гібридах. Але ця тема досить розмита, тому буду називати словом, яке мені ближче. Так от, на сортах я не сильно розумілась, але на орхідейні групи в інстаграмі вже була підписана. А тому кинулась підбирати собі рослину. Чармер попався на мої очі дуже швидко. Така сонячна орхідея, подумала я. Така яскрава та незвичайна, не схожа на всі інші. Знову ж таки, я не знала на той час характеристику цього сорту. Не знала того, що він дуже відомий серед любителей орхідей. Я просто вибрала квіточку, яка мені сподобалась. І ми поїхали купувати орхідею, так як рослина була в квітковому магазині, на сторінку якого я була підписана. Вставляю фото, яким він був на той час, мій чармер. Поставила я його біля двох своїх перших орхідей – Хеппі Керол і Сніжки. Звичайно ж, якщо не враховувати Августина, який на той час хворів і надії на його виздоровлення майже не було. Зверніть увагу на пишне цвітіння, на шикарну кореневу систему, а ще на бутон, який на той час не розпустився. Я більше скажу, він не розпустився зовсім. А тепер поясню, чому б я свого чармера скоріше назвала зачарованим, а не чародієм. Саме на цій рослині я побачила, що таке стрес для орхідей. Раніше я думала, що стрес може бути тільки в людей, і коли читала про те, що він буває і у рослин, дивувалась, як це може бути. Так от, розповідаю.
Квіточки мого чармера були з якимось сірим підтоном і стояли як заморожені. Навіть бутон виглядав, немов його заклеїли. Орхідея мала такий вигляд, наче її хтось сильно злякав і вона застила. Гарна холодна красуня, яка не проявляла ніяких ознак того, що це жива квіточка. Єдиний процес життєдіяльності, який вона проявляла, це пила воду. Пам'ятаєте гру дитинства, коли ми говорили своїм друзям «замри», і друзі завмирали, поки ми їм не говорили «відімри». Ось так вигляділа орхідея, немов вона завмерла на якийсь час. А тому я була дуже рада, коли рослинка через 2 місяці проснулась, прийшла до тями. Ставлю відео, яке я тоді зняла.
А ця моя, що була зачарована, я її пробудила, вона в мене проснулась. Це видно по листочку. Тут вона почала листочок ростити. Та мало того, от корінчик. Красотка. Гарна вона, ця чармер.
Ну, а далі вставляю фото, як гарно вона цвіла. Орхідея в мене вже більше 3 років, тому фото цвітіння досить багато. Цвіла вона часто, розкішними букетами. Я вже говорила в своїх попередніх роликах, що люблю саме домашнє цвітіння. Магазин на мене не радує, я не відчуваю від магазинного цвітіння ніяких емоцій. Може, саме тому, що рослина знаходиться в стресі від дороги з оранжереї, де її виростили, в іншу країну. Змінюється клімат, умови перебування, температура, освітлення, полив. В квіточки починається зовсім інше життя. І тільки коли вона адаптується до домашніх умов, заспокоїться, почне рости і розвиватись, а потім і квітувати, тільки тоді її квіти виглядають розкішно, іскряться на сонці, радують своїм чудовим та прекрасним видом. Ще скажу, що після відцвітання мій чармер зразу ж виростив великий зелений лист. Листя в цього сорту лопате, широке, має на краях заокруглену форму. А тепер подивіться на фото, зроблене в березні 2023 року. Зверніть увагу на колір листової маси. Він стає блідим, втрачає зелене забарвлення. Але орхідея і далі квітне, дорощує бутони і цвіте, цвіте. Вставляю відео, на якому видно, який пишний квітконос, як густо на ньому посаджені квіти і яке бліде вже зелене листя.
І от фото 30 серпня 2023 року. Хто дивився одне з попередніх моїх відео про Сніжку, той знайде схожість між тим, що сталося з Сніжкою та Чармером. Така ж схожість є і з Хеппі Керол, теж є відео на каналі. Тобто три самих перших моїх орхідеї мають схожу проблему. Зелене листя починає поступово пропадати. Сніжка вже відновилась, їй було найважче, всього один лист залишився в орхідеї. Але на сьогодні вже рослинка виростила 5 здорових листів. Краще вже і Хеппі Керол, поступово відновлюється і Чармер.
Ще одна з моїх любимих орхідейок, які віддають всю себе цвіту, цвітуть і забирають всі соки з листя. Хотіла, щоб вона цього року наростила листову масу, а вона ось такий маленький листочок виростила, перестала його рости і знову ростить цвітонос. Листя вже лишається все менше і менше. Цей вже жовтий, так що теж десь скоро відпаде. Цей малий перестав рости, закінчив свій ріст. І орхідейка знову збирається цвісти. Отака моя орхідейка Чармер.
Буду вставляти фото, щоб було видно, як відроджується орхідея, як ростуть зелені листочки. Повний розмір вони не набрали, але другий вже більший, ніж перший, а це хороший знак. Поки ви дивитесь фото, я попробую проаналізувати, що ж довело мої перші орхідеї до такого стану. Спочатку я думала, що причина в тому, що вони постійно цвіли, а я не підживлювала. Але чи дійсно така причина може ось так вплинути на орхідеї? Скоріше всього, що вплинув комплекс причин. Лікування від шкідників, а я лікувала свої рослини від трипсів, які з'явились у мене з появою Вікторіо Фонтана, теж буде розповідь на каналі. А ще я думаю, що вплинув полив з розчином перекису водню. Не можу стверджувати, але така підозра в мене є. Надивилась в інтернеті порад різних, і перші мої орхідеї все перепробували на собі. От і впав рослинок імунітет, почали хворіти, прийшлось лікувати.
Може, тому мій чармер і начудив в цьому році. Три квіточки виросли неправильними, як ви вже бачили в цьому відео. З свого досвіду можу сказати, не експериментуйте над своїми орхідеями, пожалійте їх. Не завжди те, що рекомендують в інтернеті, треба зразу ж застосовувати на своїх рослинах. А чармера всім рекомендую. Якщо подобаються вам світлі яскраві орхідеї, то купуйте чармера, сонячну квіточку, яка буде вам рости, цвісти та радувати, не приносячи особливих проблем та турбот. Всім дякую за увагу!